Друзі, всім привіт! З вами Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Дякую всім за вподобайки до наших випусків. Не забувайте їх залишати, тому що з них ми формуємо щотижневі донати на Сили оборони України. Ну і звісно ж, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити круті релізи, нові бренди та наші традиційні щомісячні дайджести. Ну що, ми продовжуємо розширювати годинникову арену THEWATCH і сьогодні раді презентувати швейцарський годинниковий бренд Rado. Тепер маємо його як в фізичному магазині, так і на сайті. Ну і звісно ж, традиційно розповідаємо, про що цей бренд, на що варто звернути увагу і з чого складається сучасний асортимент. Але все ж таки спочатку пропоную зазирнути в історію Rado. Rado – це бренд, побудований на трьох стовпах – дизайні, історії інновацій у матеріалах, ну і, звісно ж, пристрасті людей, які драйвлять цей бренд. У світі годинникової індустрії, де дуже часто спадщина та гучність бренду переважає фактичні технологічні досягнення, таким брендом, як Rado, без фанатів своєї справи ніяк не обійтись. Історія бренду починається в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Попри Першу світову війну, початок двадцятого сторіччя для Швейцарії відзначився бумом швейцарського годинникарства. Не останню роль в цьому зіграв швейцарський нейтралітет, якого країна підтримувалась і тоді, і в Другу світову, та й зараз, під час війни України з Росією. Швейцарія маневрує між крапельками і поки завжди отримує від цього якісь бенефіти. Але це тема точно не для цього випуску, хоча вона цікава. Повертаючись до Rado, фундамент бренда фактично закладали три брати – Фрідрих, Ернест та Вернер Шлуп, заснувавши свою першу компанію Шлуп енд Ко. Вона базувалась в їхньому рідному селі Ленгнау на півдорозі між вже відомими центрами годинникарства Біль та Гренхен. Їхня перша майстерня взагалі знаходилась в будинку батьків і в основному виготовляла механізми з ручним заводом. На початку компанія спеціалізувалась на адаптації механізмів для покупців приватних марок або нанесенні штампу з певною назвою компанії. Справи йшли непогано, аж до світової економічної кризи, яка тривала більшу частину двадцятих років. Щоб боротись з економічними проблемами, Шлуп і Ко почали виготовляти готові годинники та їхні механізми. А звідки ж взялась назва Rado? Торгова марка Rado була зареєстрована в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році та походить від мови есперанто, створеної в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році варшавським офтальмологом Людовиком Заменгофом. У перекладі Радо означає колесо, по суті ключовий компонент будь-якого механічного калібру та один з основних елементів, що виробляли брати Шлуп. Тож з того часу на деяких частинах механізму почав з'являтись напис Rado, але повноцінного власного бренду годинників ще не було. Нова стратегія Шлуп по виробництву готових годинників та механізмів виправдала себе.
І вже в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Шлуп енд Ко стала товариством з обмеженою відповідальністю та відкрила свою першу філію в Нью-Йорку. Це рішення призвело до суттєвого успіху у сорокових роках і дозволило побудувати повноцінну фабрику в Ленгнау в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Але згодом, через високу конкуренцію брендів, що базувалися в Штатах, зростання компанії сповільнилось, плюс додався новий челендж. Клієнти вимагали більш сучасних калібрів з автопідзаводом замість ручних. У відповідь Rado припинили виробництво суто механізмів та зосередились на виробництві готових годинників, що банально приносило більше грошей. Першою випустили невеличку партію годинників під брендом Rado Exacto в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Потім був ще один тираж Exacto в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому. Однак назва Exacto вже належала годинникарю з Нью-Йорку, тому її не можна було зареєструвати в Сполучених Штатах та кількох інших країнах. Тому її прийшлось позбавитись. І хоча існували певні проблеми з брендингом, успіх цих годинників натякав на те, що нова стратегія стати суто виробником годинників буде успішною. Зрештою, керівництво все ж таки вирішило зупинитись на назві Rado, яка вже певною мірою була відомою як у Швейцарії, так і за її межами. Поворотним моментом в історії Rado став випуск першого у світі годинника, стійкого до подряпин – Rado DiaStar. Інженери бренду поставили собі за мету створити новий матеріал, який би перевершив усі інші годинники в галузі. Результатом став продукт, який вони назвали твердий метал. По факту, цей матеріал був сплавом карбіду вольфраму, який створював дуже глянцевий метал, справді стійкий до подряпин. Крім того, в DiaStar використали сапфірове скло, яке було майже таким же твердим, як алмаз, замість більш традиційного мінерального скла чи полімеру. Знову ж таки, це було досить революційне рішення для тих часів. Характерна овальна форма корпусу з'явилась не тому, що всім так сподобалось, а через труднощі з обробкою цього твердого сплаву. Бо тоді ще не було сучасних технологій лазерної обробки на верстатах з Ч П К. Але Rado каже, що оцей унікальний дизайн вразив тогочасних ел пе ерів, ніби це був ідеальний баланс технічного та футуристичного. З іншого боку, може, вони просто не вигадали іншого способу переробити його і були змушені придумати цю легенду. Who knows? Однак DiaStar народився, і Rado вже заслужено почали називати себе майстром матеріалів. Концепція була настільки успішною, що маркетологи вигадали робити тести на зносостійкість, під час яких просили щосили пошкодити годинник ножами чи пилками для нігтів. Жодному з учасників цих тестів так і не вдалося зіпсувати годинник, що призвело до появи слогана. Він чудово виглядає, коли ви його купуєте, і він буде чудово виглядати все ваше життя. Протягом наступних років DiaStar робили в різних розмірах, матеріалах, з різним функціоналом та, в принципі, як механіку, так і кварц, коли цей тип механізмів став розповсюдженим. Цікаво, що іншу флагманську модель Rado, саме в сучасному асортименті, теж випустили в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році.
Думаю, ви здогадались, що це був Captain Cook. Якщо ви трошки знайомі з історією годинників, той період якраз був справжній бум на дайверські годинники. Якщо брати Швейцарію, то тут виступали Rolex Submariner, Tudor Oyster Prince Submariner, Blancpain fifty Fathoms, Omega Seamaster, Longines Super Compressor, дещо пізніше Doxa Sub триста. Rado Captain Cook відрізнявся від інших дайверів. Він був досить струнким і не дуже великим. Діаметр складав тридцять п'ять і п'ять міліметрів. Куполоподібне акрилове скло мало збільшуване скло над віконцем на позначці три. Щоб ви розуміли, Rolex Submariner довелось чекати ще сім років, щоб отримати індикацію дати у моделі з референсом шістнадцять вісімдесят. Там, де хвилинна шкала зазвичай розташована по периметру циферблата, у Captain Cook хвилини були позначені чорним кольором на посрібленому кільці розділів за циферблатом. Крім того, замість логотипу бренду, який зазвичай був надрукований або нанесений, Rado був трохи більш вишуканим. Він був шарнірним, так, що маленький якір на циферблаті рухався, коли власник розмахував рукою. Captain Cook Rado виробляли з тисяча дев'ятсот шістдесят другого по тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. За цей час було виготовлено близько восьми тисяч штук. Тобто це доволі рідкісна модель. З іншого боку, в сучасному асортименті Rado якраз таки дуже велике розмаїття різних капітанів Куків. Проте повертаємось до історії бренду. В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Rado став частиною Swatch Group. Концерн не став змушувати Rado відмовлятись від своєї експертизи та спеціалізації. Тобто вони продовжили розвивати тему кераміки і розпочали роботу по створенню високотехнологічної кераміки, маючи при цьому величезні ресурси Swatch Group. Так з'явились три канонічні моделі. Інтеграл, власне, перший годинник з цієї високотехнологічної кераміки, кераміка, перша модель, де з кераміки зробили і корпус, і браслет, і купол, перша спроба пера зробити годинник з білої кераміки. В дев'яності роки Rado створили ще один годинник Сінтра з нового матеріалу. Тут використали композит на основі карбіду титану, щоб забезпечити надзвичайну легкість, твердість та жорсткість. В принципі, зараз Rado продовжує фокусуватись на розвитку керамічних годинників. І тут справа як в технологічності матеріалу, так і в естетиці, яку створює кераміка. Яскрава, прохолодна та шовковиста. Звідси й один зі слоганів Rado – «Відчуй це». Зважаючи на те, що кераміка є фактично частиною Д Н К бренда, ба більше, це не змінилось навіть з приєднанням до концерну Swatch Group, я просто змушена розказати про неї трошки більше. Кераміка – це неймовірно твердий матеріал, але водночас легкий. На п'ятсот відсотків твердіший за сталь, проте на двадцять п'ять відсотків легший. Так само високотехнологічна кераміка Rado в десять разів твердіша за вісімнадцятикаратне золото і у два з половиною рази легша.
Ну і звісно, така кераміка не тільки гіпоалергенна, але й адаптується до температури шкіри власника. Rado ще більше підвищує легкість своїх керамічних годинників, використовуючи моноблочні керамічні корпуси без сталевої частини в центрі. Виготовлення високотехнологічних керамічних деталей – непросте завдання. Все починається з керамічного грануляту, який плавиться та формується у форму корпусів, ланок браслетів та інших деталей годинника. Після цього їх випікають при дуже високих температурах. Одна з найбільших проблем полягає в тому, що в результаті випікання також відбувається усадка близько двадцяти відсотків, тобто потрібно контролювати дуже багато факторів. І навіть попри значний досвід Rado в цій галузі, бренд утилізує близько сорока відсотків вироблених корпусів та деталей браслетів, оскільки вони не відповідають суворим критеріям якості. Також Rado приділяє особливу увагу посадці та відчуттю кожного годинника та браслета. Вони збираються не машиною, як це зазвичай буває з більшістю браслетів для годинників, а вручну, щоб забезпечити ідеальну посадку. Але ж і високотехнологічна кераміка – це далеко не все, що робить Rado. Бренд, наприклад, може створювати її як з матовим, так і з глянцевим покриттям, і навіть у різних кольорах. Rado розробили плазмову високотехнологічну кераміку, яка набуває платинового металового блиску без використання будь-якого металу. Секрет полягає у використанні спеціальних газів, які нагріваються до двадцяти тисяч градусів Цельсія, завдяки чому вони змінюють зовнішній вигляд кераміки, але не її характеристики. Унікальність також полягає в тому, що колір і блиск, що з'являються, залишаються надовго, не відцвітають і, звісно ж, не дряпаються. Якщо ви уважно дивились цей випуск, то, мабуть, пам'ятаєте, що серед ключових штук, які визначають бренд Rado, є аспект дизайну. І це не тільки про особливості дизайну годинників, створені в тому числі завдяки використанню кераміки, а й про співтворчість з дизайнерами поза годинниковою індустрією. Наведу декілька прикладів. Ювілейну модель DiaStar Original було створено зі швейцарсько-аргентинським дизайнером Альфредо Хеберлі. В нього досить широкий профіль, з того, що знаю я, він працював з брендом ручок Карандаш і створював дизайн бутиків для бренда Camper. Але загалом він створює і меблі, і скляні вироби, до стобіса всього різного. Якщо брати колекцію True Square, тут експериментів з дизайнерами ще більше. True Square Over Abyss або Над прірвою створив дизайнерський дует з Індії. Ідея – підкреслити важливість глобальної спільноти, яка зрештою подолає складну ситуацію, звідси і прірва в назві, з якою ми стикаємось сьогодні. Туркал і Тагра створили унікальний дисплей часу, який поєднує місцевий час власника з кількома часовими поясами світу. Різні часові пояси представлені тридцятьма сімома стрілками, пофарбованими в градацію кольорів від рожевого до синього.
Версію True Square True Heart створив графічний дизайнер і професор Китайської академії мистецтв Юань Юмін. Надихався він безмілітарними терезами. Тут не буду заглиблюватись в концепцію, просто знайте цей факт. Є ще версія True Square, створена з дизайнерським дуетом «Форма фантазма» з маленьким отвором циферблата. Концепція годинника була натхнена закритими кишеньковими годинниками минулих років. Вони показували час через невеликий отвір і були закриті для того, щоб захистити циферблат від пошкоджень. Не кажучи вже про серію яскравих ліміток Le Corbusier. І це всього декілька прикладів, але насправді їх набагато більше. З чого складається сучасний асортимент Rado? Серед флагманських колекцій, звісно ж, дайверський Captain Cook. Тут у вас опції взяти як керамічні моделі, так і сталеві. Є варіативність і по розмірах. Є сорок три міліметри, сорок два, тридцять дев'ять та навіть тридцять сім для жіночих моделей. Також є різниця по функціоналу. Є трьохстрілочники, скелетони та хронографи. Колекції True Square та True Round представлені в прямокутних та круглих корпусах відповідно. Але всі моделі тут суто керамічні. Моделі Square доволі компактні. Чоловічий розмір тридцять вісім міліметрів, а жіночий двадцять дев'ять. Є варіанти з діамантами, скелетони, версії з частково відкритим віконцем. Така сама концепція і в True Round. Суто кераміка, така сама варіативність, а от по розмірах трохи більше опцій – сорок, тридцять дев'ять та тридцять міліметрів. Так само є і скелетони, і трьохстрілочники. Окрема історія з серією True Thin Line. Тут зібрані на дев'яносто дев'ять відсотків кварцеві моделі товщиною всього п'ять міліметрів. Мій фаворит – це колекція Anatom. Вперше Anatom випустили в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році як частину колекції DiaStar. Назву Anatom обрали через її вигнутий корпус, який пропонував ергономічний дизайн і сидів на зап'ясті як вигнутий браслет. У дві тисячі двадцять третьому році Rado перевипустила Anatom, тепер з безелем та заводною головкою з високотехнологічної кераміки, а середній корпус зі сталі, обробленої пі ві ді. Розміри корпусу збільшили порівняно з історичною моделлю, щоб розмістити автоматичний механізм. Тепер він має ширину тридцять два з половиною міліметри, довжину сорок шість і три та товщину одинадцять і три. Тут є як стримані чорні варіанти, так і більш яскраві. Є навіть модель, в якій керамічний браслет інкрустований діамантами. Аж сто шістдесят дві штуки. Особисто мій фаворит – це сірий Anatom зі сталевими вставками в кольорі рожевого золота. Відносно нещодавно Rado перевипустили ще одну культову модель DiaStar в подушковому корпусі з матеріалу керамос та нержавіючої сталі. Над нею якраз таки працював Альфредо Хеберлі. Зараз вже є два розміри – тридцять вісім міліметрів та тридцять, все механіка. Є трьохстрілочники, скелетони та навіть механічні хронографи. І тут, до речі, Rado прям непогано експериментує з циферблатами. Є і текстури, і візерунки, і яскраві кольори.
Колекція Centrix є, мабуть, найбільшою за кількістю моделей. Тут є і кварц, і механіка з діамантами та без, відкритими циферблатами, текстурованими циферблатами. По розмірах є тридцять дев'ять з половиною, тридцять п'ять та тридцять міліметрів. Всі моделі браслетні, зроблені з кераміки зі сталевими вставками. Колекція Інтеграл представлена суто прямокутними моделями, але форма відрізняється від того ж Anatom і є більш пласкою. Тут поки суто кварц в розмірі двадцять три та тридцять один з половиною міліметри. Серія Florence складається з круглих годинників. І тут, до речі, використовують нержавіючу сталь. Є і механіка, і кварц, і є тільки одна модель на ремінці, всі інші браслетні. Варіації по розмірах тридцять дев'ять, тридцять вісім та тридцять міліметрів. Серії Купол та Ля Купол збирають більш класичні варіанти дизайну, плюс тут використовується переважно сталь, хоча є декілька жіночих моделей з кераміки. Нещодавно Rado перезапустили колекцію Hyperchrome. Тут дещо незвичний силует з досить довгими вушками. Є і кварц, і механіка, і сталь, і кераміка, і скелетони, діаманти, коротше, все, що ми вже зустрічали. Що по механізмах? Найбільш поширеними є декілька. Наприклад, ер сімсот тридцять чотири базується на E T A C нуль сім шістсот тридцять один, працює на частоті двадцять один шістсот, має запас ходу вісімдесят годин та пружину Nivachron. Його можна побачити в моделях Centrix, True Square Automatic або Captain Cook, як в звичайних тристрілочниках, так і в скелетонах. ер сімсот шістдесят шість побудований на базі E T A А тридцять один сто одинадцять, працює на частоті двадцять п'ять двісті, має запас ходу сімдесят дві години та пружину Nivachron. Його використовують, наприклад, в колекції Anatom. ер сімсот шістдесят три створений на базі E T A C нуль сім шістсот одинадцять і має, в принципі, такі самі характеристики, що й ер сімсот тридцять чотири. Така сама частота, запас ходу і пружина Nivachron. Докладно не досліджувала нюанси цих двох механізмів. Якщо знаєте, напишіть в коментарях. Є ще ер вісімсот один. Це автоматичний калібр із запасом ходу п'ятдесят дев'ять годин. Фактично, це еволюція калібру ер шістсот п'ятдесят на базі E T A двадцять дев'ять двадцять чотири, який мав сорок п'ять годин запасу ходу. Його можна знайти в хронографі Captain Cook. Що я хочу сказати у підсумку? До підготовки цього випуску я мала досить загальне уявлення про Rado. Стійка асоціація з керамікою і з дайверами Captain Cook. Це не є чимось помилковим. Занурюючись в історію Rado, асоціація з керамікою більш ніж підтвердилась. Але що я для себе відмітила? І чим хотіла би поділитись? Дуже часто, коли бренд стає частиною великої групи, починаються якісь обмеження. Точніше як? З одного боку, ви маєте доступ до технологій та великих бюджетів. З іншого, маєте слідувати певним правилам гри. Результати останнього ми можемо побачити в деяких моделях тих же Swatch Group, де можна знайти ну дуже схожі між собою годинники, але в різних брендах. А от Rado вдалося зберегти свою Д Н К, більше того, бренд продовжує розвивати свою керамічну історію. Звісно ж, кераміка не буде аж такою розповсюдженою, як сталь. Тим не менш, Rado вдалося стати тим самим top of mind на ниві керамічних годинників.
І мені здається, що це суттєво відрізняє Rado від інших брендів Swatch Group. А ще мені дуже сподобались експерименти Rado з різними дизайнерами. Це часто не просто якесь зображення на циферблаті чи декоративні елементи, а прям цікаві унікальні концепції, як той же True Square над прірвою з купою стрілок, чи іронічний True Square Undigital, створений разом з японськими дизайнерами. Для мене Rado – це бренд, який знайшов своє місце в певній ніші, і ти навряд чи сплутаєш його з чимось іншим, що, на мою думку, дуже круто для бренда. Ну і взагалі, знаєте, коли у нас з'являється щось новеньке в магазині, я починаю розбиратись з цим брендом і завжди маю в що закохатись. Бо насправді всі бренди, які ми додаємо в портфоліо THEWATCH, ми поважаємо, а іноді і обожнюємо. Тому не потрібно додатково нічого вигадувати. Ну а тепер ваша черга ділитись враженнями. Напишіть в коментарях ваші думки про Rado. Можливо, деякі факти з його історії стали для вас відкриттям, як і для мене. Ну і до зустрічі незабаром. Па-па!